Малеча, добрий день! На початку заняття, звичайно, нам треба музично привітатися. Добрий день вам, діти, добрий день. Уже повсюди відчувається, що вже майже закінчилася зима і майже наступила весна. І з чим я вас вітаю! Сьогодні ми з вами більше дізнаємось про те, як у нашому народі зустрічали весну. Ми вже почали з вами це вивчати із свята Стрітення. Але на цьому тижні йде наступне свято – свято Масляної. Що ви про нього знаєте?
Масляна прийшла, нам весну принесла, так кажуть у народі. Тож готуємося до весни. І зараз я розповім вам, коли та як зустрічати Масляну в 2023 році, навіщо пекти млинці та як привернути удачу і любов. Масляна – це останній тиждень перед Великим постом. Він ще носить назву Колодій, Масниця, Сиропуст, Бабське свято або Сирна седмиця. Масляний тиждень у 2023 році розпочнеться в понеділок, 20 лютого, і закінчиться у неділю, 26 лютого. Головні традиції цього тижня – веселитися та готувати певні страви. Основною обрядовою стравою Масляної є млинці та вареники з сиром, які їли з маслом чи сметаною. Майже кожного дня пекли також гречаники, заправлені смальцем. Люди не скупилися, накривали щедрі столи, їли багато, казали, хоч з себе все зняти, а масницю провести. Та млинець не клин, живіт не розколе. Млинці пекли впродовж усієї Масляної на честь слов'янського бога сонця Ярила. І вони такі ж круглі, гарячі та рум'яні, як сонце. Цим люди весну закликали. На цьому тижні немає посту в середу і п'ятницю. Кожен день можна вживати молоко, яйця і рибу, але м'ясо вже не їли. Кожен день Масляної має свою назву і значення. Четвер, 23 лютого. Широка Масляна. Це день розваг, катання на санях, стрибки через багаття та інші веселощі.
Неділя, 26 лютого. Проводи Масляної. Цю неділю ще називають прощеною, чорною неділею. Цього дня закінчували святкувати, просили один у одного вибачення за скоєні образи та самі прощали кривдників. Також в цей день спалювали опудало Масляної. На Масляну є й свої прикмети. Якщо до вас на Масляну прийшли непрохані гості, це на щастя та на радість. Чим більше на Масляну напечеш млинців, тим щасливішим буде рік. Загалом, якщо коротко, робіть прибирання та вчіться пекти млинці, і будуть вам щастя, любов і гроші, чого я вам від усієї душі бажаю.
В нашому народі, щоб закликати весну, завжди співали пісень, які називалися веснянки. Сьогодні ми з вами розучимо одну із таких пісень.
Щось весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Щоб гарно співати пісню, нам треба спочатку вивчити що? Правильно, слова. Що весною настає, сніг у полі розтає. А чому то так бува? Сонце землю зігріва. Це вона, це вона, люба веснонька весна. Це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі. А над полем що бринить? Любий жайворон летить. Ну що ж, слова розучили, можна ще раз заспівати пісню.
Щось весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Ну що, малеча, ми сьогодні з вами гарно попрацювали, і нам час тепер прощатися. До наступного разу. Па-па!